Главний медонос пасіки, дружок. Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. І ось у нас вже наступив листопад місяць. Багатьох пасічників я спілкуюся, виявилась тривога, появились теплі дні, чи не почнуть матки наші не відновлять яйцекладку. І один коментарій сказав, що ти товчеш воду одне й то саме, що пізній розплід, незалежно від породи бджоли, у вересні вже не має бути розплоду і має появлятися аж у березні, незалежно від породи. Я роздумовував над цим питанням і з одної сторони згоден, що все, що відбувається на пасіці, це якщо неправильні бджоли, неправильно склав, багато кліща, це все помилка нас, пасічників. Але як це, щоб у вересні не було розплоду і появився аж у березні? Це, звичайно, я так думаю, це заізолювати у началі вересня або в кінці серпня, і тоді тільки так. Але попробувати, я хочу попробувати, як мій товариш, що у нього вже у вересні немає розплоду і починається розплід уже у кінці лютого, в началі березня з основним приносом пилку. Оце так добитися без ізоляції, оце вже дійсно вищий пілотаж бджоляра. Так, я думаю, що кожен бджоляр, якщо буде займатися своєю бджолою і правильно вести селекцію, то можна добитися тої бджоли, яка його влаштовує, яку він скаже: так, моя бджола найкраща. Але я хочу сказати за цей пізній розплід. Якщо не ізолювали маток, то, звичайно, є якась трошки як тривога, що матки можуть відновити. Ну, я думаю, це не страшно. Якщо навіть засіє якийсь п'ятачок, він погоди не зробить. А якщо мудрі розумні бджоли, кажуть, то вони викинуть цей розплід, бо вони відчувають, що цей розплід тільки зашкодить. <clears throat> Але я хочу сказати, що погода у нас, ну, на моїй місцевості, допомагає цьому, щоб пізній розплід не був. У нас ось час від часу випадають дощики, прохолодно. Сьогодні навіть було дуже холодно, бо робив зарядку, змерз у руки.
І я не думаю, що при таких перепадах матки почнуть сіяти. Я переглядав, ну, буквально недільку назад, то я не всі сім'ї, бо це нереально їх зразу переглянути. Ну, я впевнений, що в моїх сім'ях це в одній сім'ї і в двох нуклеусах, які йдуть зиму, ще є розплід. В остальних розплоду немає. Він був там п'ятачками, я повитягував і повирізав його. Ось так нам погода допомагає позбутися, щоб не відновили матки яйцекладку. Що я роблю зараз на пасіці? Де, виходить, вже я прибираю корпуси, ось уже лише один лишився, вже прохолодно і вже потрібно забирати корпуси. Обробляю ще, є сім'ї, яких був там пізновато розплід, обробляю від кліща. І хочу сказати, вже мене це радує. Кліща випадає вже один, два, а в деяких сім'ях випадає навіть й ноль кліщів. Глянемо тут ось що. Ну тут, а ні, тут випало штук зо 5. Тут більше випало. Так. А тут ні жодного не випало. Тут теж. А ні, ні. Кажеться, он один є. Тут теж ось раз, два, три. Це ні. Чотири. Тут вже багатенько випало, значить ще прийдеться раз обробити. І так майже скрізь. Так же майже скрізь 2, 3, 5 кліщиків випадає. Ну, я думаю, що не стоїть їх далі травити. По-любому ми не зможемо його на всі 100%. По-любому 2-3 кліща в сім'ї залишиться. Чим я обробляю? Я вже стараюся відходити від полосок. І вже пару років, як я не займаюся проливом. І проливом біпіном. Дуже тривожна тривога була і дуже шкода пасічника, який пролив тактиком і посипалось 100 сімей.
Я обробляю амітразом тільки в димових таблетках. Це, мені кажеться, найбезпечніший як для бджіл, для маток, і кліщ дуже хорошо сипеться. Сипалось і по 100, і по 150 від одної продимки. І дивлюся, що зараз після нього сипеться 2, 3, 5, а в деяких сім'ях взагалі не сипеться. Бджолки наші спокійно сидять, ну тут під пленкою в теплому, тому вони ще не в клубі. Я думаю, в дерев'яних зараз глянемо різниця. Вони ж тут не в клубі, а як в дерев'яному. В дереві сидять у клубі. Колись я одного пасічника, ну він академік, він сказав, я всі свої сім'ї складаю на 7 рамках. А якщо не вміщаюся, він каже, що ми маємо думати за бджоли? Ось я в більшості завжди складаю на 7. Потім щось йду, мені стає їх шкода, думаю, що вони не зіжмуться, ось як ця сім'я. Ось на 7 рамках і вона не вміщається. І ці всі вулички зайняті. Але я думаю, що вони зіжмуться. А ні, то треба ще одну рамочку. Бачите, як ППС вулику і в дерев'яному. Бджолки вже сидять в клубі. Я не думаю, що тут є розплід. І, звичайно, ще одна тема, в якому краще вулику, ППУ чи дереві. Я, да, звичайно, то вулики, можна сказати, вічні, легкі, вдобні, і з ними приємно працювати. Дерево буває набухає, ще щось. Но я думаю, що прийде час і всі знов почнуть повертатися до дерева. Ось в дереві навіть прохолодніші. От в ППУ, можливо, і можуть і почати яйцекладку, а от в дереві прохолодно, я не думаю. А ось сім'я в ізоляторі хмари. Плотно обнімають, але чомусь вони залітали. Ті вулики. І теж дерев'яний вулик, але теплі заставни, але тут зверху стояв ось вулик. Я його знімаю, там малометки, і віднесу. А бджолки, ну тут точно розплоду нема, бо матка в ізоляторі. Ось так, друзі. І погода, плюс майстерність пасічника нам помагає нам у цій справі в бджільництві. І я думаю, що в нас буде все, все добре. Бажаю всім вдало дозимувати і щоб вже в нас весною наші бджілки порадували. Хай вам всім щастить. До побачення.